Блин, столько блогеров в ютубе, а про шахту никого нема. Надо в, в это, про шахту в ютуб снимать.
Можна я буду перша?
Да? Четко. Как у вас канал называется?
Громадське. В Ютубі якраз.
Добре. Подивимось.
Лайк, дзвіночок.
Лайк, дзвіночок, обов'язково.
Так, а де дівчата?
Пошли, пошли, проходите. Вот.
А чим жінка відрізняється від чоловіка, якщо не взя-, не брати фізіологічні особливості? Ну, шахта зараз це не те, що було раніше. Це не відбійний молоток, це не лопата, це техніка, це і, і увага головне. А жінка уважна людина завжди.
Для мене це вперше. Я не кожен день роздаю інтерв'ю і ем, сором'язлива по житті, а, а тут скільки прикутих камер і скільки запитань від того, щоб ну, просто пішла на підтримку хлопців, більше нічого. Дійсно українська жінка, яка змогла і переборола абсолютно все.
Поки тутешні чоловіки відправляються на фронт, жінки спускаються у шахти. У цих двох шахтах, в яких ми працюємо сьогодні, приблизно п'ять сотень чоловіків мобілізувалися і спустилися на їхні місця сто п'ятдесят жінок. Вони виконують різні роботи. Це не безпосередньо видобуток вугілля, але тим не менш роботи складні. Сьогодні ми покажемо, як вони справляються з тими роботами.
Я ніколи в житті не думала, що з панічною боязню ліфтів я буду працювати в шахті. Але війна змінила все. І ми пішли працювати, і тому що сім'ю треба чимось годувати. Знаєте, мені не настільки складно під земле, під землею, скільки там хлопцям в окопах. Ну, там набагато складніше, і там е, набагато тяжче, і шкода, і ну, потрібно якось допомагати, щоб ми ну, до чогось дійшли, до нормального, до толкового.
Переживай. Оп! Все, стой.
А що ви подумали, коли вам сказали, треба вчити Вікторію?
Ну, я изначально испугался, конечно.
Чого?
Ну, это ответственность большая. Как бы вообще человека учить, а ну, женщину это такое дело.
Так яка різниця?
Ну, уже я убедился, что разницы нет.
Спочатку були сумніви.
Да, очень страшно <laughs> даже. Ну, кстати, Вика, да, справляется еще лучше даже, чем многие ребята. Так что
Як взагалі чоловічий шахтарський колектив приймає жінок?
м, с радостью. Многие, я же говорю, сначала скептично, ну, теперь набагато краще.
Багато чоловіків мобілізувалося?
Багато, я сам був мобілізований, вже повернувся. Так от. І як багатодітний батько, мене відпустили додому.
Е, я на електровозі транспортую матеріали, виконую маневрові роботи, ну, тут на колоствольному дворі, і розводим, розвозимо матеріали. В матеріали може входити все, і Д З, і Ж Б, і метал, ну, абсолютно все, що потрібно для проходки, ми транспортуємо. І буває і фізично важко, буває і відповідально. Це чоловіча робота. Як би не було, жінки є жінки, чоловіки є чоловіки. Ми спустилися під землю на чоловічу роботу. І це тяжка робота чоловіча. Буває тяжко. Не буває без цього, що не буває тяжко. Не знаю.
Ого! Ого, а як ви його тримаєте?
<laughs> Ось так. А потім ти кладеш на рельси і розбурюєш його.
Дуже тяжкий. А що таке розбурювати?
Ну, це коли з подвижного составу колеса сходять з рельс. Ну, буває десь, ну так, звичайно, тобі ж треба акуратно все це поставити.
А, і ви маєте їх підсунути?
Так, це самостав.
Ну, у вас в кінці робочої зміни спина не болить?
Буває.
Це жах.
<laughs> І не тільки спина, і руки, і ноги, але ж, ну, від цього нікуди.
Так, вы отходите. Идем, идем дальше.
Кажу, що ви подумали, коли сказали, що до вас жінки приєднаються?
М, Подумали, <laughs> что ж мы подумали. Не,
Ну так, от чесно.
ну, некуда деваться уже, мужиков мало, потому и девчат.
І як разом працюєте?
Приходится, конечно, помогать сильно. Ну, а как деваться?
Були якісь складнощі?
Нет. С девчатами складнощів нема. Саша, вылез?
Да, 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 вот он здесь.
А.
Нажимаю, щоб пішов звук, щоб чули, що якщо там люди десь на ленті працюють, щоб вони чули сигнали, що я подаю. І ось у нас лента їде. У марту буде год вже, як працюю. У мене муж в двадцять років проробив у шахті, зараз він пішов воювати. Ну, я вирішила піти попробувати. Ну, мені понравилось.
А ви чекаєте?
Звісно, чекаю. Чекаю, очень чекаю. Всіх, ми всіх хлопців чекаємо оттуда. Щоб все закінчилося і всі повертались додому. Ось бачите, тут написано. Їзда на конвейері запрещена.
А як ви думаєте, от яка чи змінилася роль загалом жінок в Україні в зв'язку з війною?
Думаю, сильно змінилося. Вони самі стали по собі, щоб сильнішим бути, а ну-ка, і за себе переживати, за дітей переживати, ще й за мужа ж там переживати треба. Як ос- особливо як не виходить на связь, то аж здергує.
І ця робота, мабуть, не найскладніша, що зараз у вас є в житті.
Да, да. Мене аж робота тут аж наче вспокаює воно трошки.
Я працювала на декретному місці вихователем дитячого садочка. Працював на шахті мій чоловік п'ятнадцять років, працював мій тато двадцять два роки в прохідки. І коли сталася, ну, війна, так склалося, що залишилися без роботи. Більше року я була вдома, тому вирішила ось навчатись, хоч якісь з'явилися документи.
А ви як приймали жінок?
Очень хорошо. Мы их взяли к себе в коллектив и...
Це не ви? Це не ви кепкували?
Нет, это не наш.
Да и мы тоже шутили тоже с них. Ну а что делать? Это такой... Я считаю, что шахта это не место для девушек, так что это не их место. Их место дома сидеть, кушать готовить, а не в шахте.
Так а що робити?
Ну да.
Ходить по пыли, по газу, это дышать всем, портить себе здоровье. Это тяжелая работа.
Ну, а що робити, коли нема кому працювати?
Ну, что-то придумать. <laughs> Но тоже... Ну это тоже как один вариант из вариантов, да? Найти.
Заработать стаж. Ну да.
Работать стаж, да.
Вот.
Вот хороший вариант, кстати.
Шахтарки раніше виходять на пенсію, так?
Ну, семь с половиной лет.
І це теж мотивація додаткова.
Ну, Да. конечно.
А пенсія якась підвищена в шахтарок буде?
Ну, конечно.
Угу.
Покажи. А, маршрутный лист наш.
Це ви сьогодні прийшли?
Да.
Ну да, это то, что мы сегодня по датчикам прошли.
А Зодя? Колесов, Колосов. Ну.
Ну вот, например, датчик в лаве, да, мы залазим в лаву и измеряем, э, ну, кол- как, э, концентрацию газа, да, которая...
Газ. Концентрацию.
И сравниваем по датчикам и по ШИ.
І це ви цілий день ходите, перевіряєте різні лічильники?
Да, да.
Ну, мы ходим по маршрутам, да, и проверяем все датчики.
Ви тут давно?
Вырубанный полностью?
Рік.
Раз один рік?
Да.
А, раз на вырубку, я понял.
Що вас мотивувало спуститися в шахту?
Ой. <laughs>
Как же ответить? Мы приехали в этот город. Так, с Луганской области так получилось.
С Луганской области. Ну, у нас не было выбора, нам нужна была работа.
Да.
Поэтому мы и пошли работать. Куда взяли, туда и пошли.
А звідки ви?
С Горска, с Гірське.
Саме?
Лисичанск.
Хотіла вам нагадати, аби ви не забули на нас підписатися. Як ви бачите, ми працюємо для вас шахт, з окопів і хочемо, щоб про наших героїв і героїнь знало якомога більше людей. Ваш лайк, дзвіночок, підписка допоможуть цьому.
Спасибо большое. Один позитив.
Додому?
Позитив.
Додому. В чотирнадцять двадцять я виїду тільки з-під землі.
Ми відходимо від того режиму, що жінка сидить вдома на кухні, забита, нічого не бачуща людина. Ні, так не повинно бути. Жінка, вона повинна бути завжди і всюди, везде.
Заходьте.
О, нельзя.
Там є у мене манюні мої. Іди. Давай. Іди, на. Є маленькі, є більшенькі мої.
Ну, ви не втомлюєтесь, оце у вас і господарство, і шахта, діти.
Буває, інколи втомлююся, звичайно.
Нічого, все тримаємо.
Да.
Все, все для сім'ї, для, для нас.
Да. Да.
Ну, ми ж не знаємо, як пройде наступний місяць, наступний тиждень, наступний день. Ми не знаємо, що з нашим сусідом буде не так. Може, зараз масова буде мобілізація, і ми одразу підемо всі в ружьо. Тобто, ну, треба до цього готуватися.
Він завжди так каже, як тільки цей, ну зараз його не відпускає шахта, там, тому що добувати вугілля, все. Як тільки що, я зразу же піду. І він завжди мене готовий, він завжди всьому навчає. Машина, далі мотоблок на городі, тобі треба спробувати, це спробуй, щоб ти, каже, далі могла бути сама, щоб ти не боялась, ні від кого не залежала. Я спочатку сердилася з цього, мені так було, ну ти, кажу, з мене робиш якогось хлопчика. А далі я, в принципі, прийняла, що воно так треба, тому що ти дійсно не знаєш далі, що буде, і коли, і як. Ну, як у повоєнні часи, в Другу світову. У мене, ну, батько застав ще на, коли працював, коли жінки доробляли. Так само в те время жінки працювали. Вже потім перестали брати жінки, небезпечна робота, все, чоловіків вистачає, все добре. Але ми вернулися, ну, в той період. Недобрий, але період, і його потрібно прожити з оптимізмом, не опускати руки, не дивитися ні на які складності. Якби ми опустили руки складність, то ми б, мабуть, вже б не були під прапором України.
Як тільки сонце вийде в двір, побачу на порозі тінь, підкаже серце, бо має зір, це точно він, це точно він. Я чекала, я чекала тебе до рання, я блукала, я блукала.